Продовжуємо інформувати вас про основні події дня. У випуску дізнаєтесь, чому львівські села і міста не поспішають об'єднуватись у територіальні громади, про доступність європейських авто для українців, вуличний університет та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Процес у дії. На Львівщині у межах реформи децентралізації вже утворилося 15 територіальних громад. З держбюджету першопрохідці отримують фінансову допомогу на розвиток інфраструктури. Та попри матеріальну вигоду та самостійність, львівські села і міста не поспішають об'єднуватися. Про це сьогодні говорили експерти. Ольга Матейчик розповість далі.
Головна перепона в об'єднанні територіальних громад – це побоювання мешканців та нерозуміння реформи децентралізації. Так стверджують представники влади, вони ж часто у районах області спілкуються із населенням з приводу об'єднання територій.
Є велика відповідальність. І це є мій висновок особисто, що люди бояться цієї відповідальності. Тому що переважна більшість з них говорить таким чином, що ну як там в Києві вирішить, тоді ми ж так і будемо робити.
А в Києві не вирішують, хто із ким має об'єднатися. Це добровільно робить громада. За перспективним планом на Львівщині попередньо мало би бути створено понад 150 громад. Кабмін не погодив таку велику кількість об'єднань і запропонував 88 територіальних округів. У вересні ця цифра може змінитися. Депутати обласної ради восени розглядатимуть оновлений перспективний план для області.
Була названа цифра об'єднаних громад, яка буде пропонуватися обласною адміністрацією – 99. Ну, 99 не буде точно, може бути 97, може бути 104.
Подібний процес децентралізації відбувся в Польщі та в Німеччині. І попри те, що території у цих країнах давно об'єднані, на законодавчому рівні там й досі вносять деякі правки. А у нас на черзі прийняття двох ключових законів – управління землею на місцях та так званий закон олійної плями, який дозволить приєднатися громадам без виборів по всій території, а лише локально у тій частині, яка приєднується.
Ті, хто не прийняв рішення про об'єднання, ті, хто вагається, вони можуть через там якийсь певний термін приєднатись до вже діючої об'єднаної територіальної громади і, відповідно, включитись в процес.
Опісля остаточного об'єднання на місця переходять всі адмінпослуги, утримання соціальних об'єктів та розпорядження землею. Централізовано під контролем залишиться лише призов до армії та соціальні виплати. Попередньо вже у жовтні повинні відбутися вибори у новоутворених громадах. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Кабмін готовий виділити гроші на ремонт театру Марії Заньковецької. Щоправда, йде мова лише про ліквідацію аварійних місць в глядацькому залі. Адже місяць тому з технічного балкону обвалилась штукатурка. Ніхто не постраждав, однак відкривати наступний сезон без ремонту театрали відмовляються. Наразі ще кошти шукає Міністерство економіки.
Шматок штукатурки впав з технічного балкону прямісінько в освітлювальну ложу. На щастя, в той час там нікого не було. Після цього випадку театрали одразу скликали комісію з відповідних фахівців. Ті ж простукали увесь тиньк у глядацькій залі та знайшли ще декілька місць, які за певних обставин можуть обвалитись.
Останній раз ремонт у цій глядній залі робився в 40-х роках. Спочатку німцями, а потім з приходом Червоної армії. І те, що ми зараз бачимо, коли починаємо дивитися на цю штукатурку і так далі, і коли ми це бачимо, то ми бачимо, що була відверта халтура.
Гроші на ремонт старих балконів театр не має, каже директор закладу. Відтак звернулися за допомогою до Кабміну, аби за час літніх відпусток усе підрихтувати.
Ми просимо 700 тисяч, ми порахували. Це є дуже невелика цифра, але це є дуже компромісне рішення для того, щоб і театр Заньковецької працював ще 3-5 років, і щоб за цей час ми підготували і затвердили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт.
В облдержадміністрації про потреби театру добре знають, однак визнають, допомогти грошима не можуть, оскільки одна установа не може фінансуватись із двох бюджетів.
Театр Заньковецької – національна установа і фінансується безпосередньо Міністерством культури, тому ми можемо скеровувати різні документи, підтримку, лобіювати інтереси і потреби театру, оскільки знаходиться на теренах Львівщини.
Тим часом театр активно залучає спонсорські кошти та організовує благодійні концерти. Завдяки цьому нещодавно зробили косметичний ремонт у холі. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Львівський обласний клінічний перинатальний центр знову має труднощі з фінансуванням. Обіцяні кошти із держбюджету на реконструкцію закладу досі не надійшли. Аби завершити усі роботи і здати приміщення перинатального в експлуатацію, потрібно ще 110 мільйонів гривень. 4 мільйони вже надійшли з обласного бюджету. Попри труднощі з державним фінансуванням, реконструювати Львівський перинатальний центр не припиняють. Ремонтні роботи продовжують, однак у сповільненому темпі. Чиновники кажуть, за наявності стабільного фінансування ремонт об'єкту можуть завершити вже цього року. Нагадаю, перинатальний центр почали ремонтувати ще у 2013-му.
Повністю об'єкт закритий по периметру, вікна, дах поставлений, повністю вже фасадні роботи зроблені, всередині розведені інженерні мережі. Наразі навіть за відсутністю фінансування роботи продовжуються. Зараз встановлюється вентиляційна система, встановлюється ліфтове обладнання. Тобто ми не зупиняємося, але роботи проводяться повільно.
Вже від 1 серпня європейські авто стануть доступними для українців. Сьогодні офіційно опублікували закон, згідно з яким акцизна ставка на вживані автомобілі з Європи значно знизиться, а це дозволить в рази здешевити розмитнення іноземних автівок у нашій державі. Про плюси і підводні течії нового закону дивіться далі.
Дешевий і водночас якісний автомобіль з Європи для більшості пересічних українців чи не єдиний спосіб стати власником іномарки. Львів'янин Любомир розповідає, водійські права отримав ще 3 роки тому, та придбати в Україні якісну автівку не в змозі.
Добре, що президент підписав цей законопроект, адже я дуже давно хотів придбати власний автомобіль, а завдяки цьому я зможу придбати автомобіль за кордоном.
Нагадаємо, що закон передбачає зниження ставок акцизного збору для вживаних авто від 2 до 28 разів, у залежності від об'єму та типу двигуна. Відтак українці зможуть відносно недорого оновити вітчизняний автопарк якісними автомобілями стандарту Євро-5, тобто не старше 2010 року випуску.
Тепер можна буде придбати автомобілі такі, як хочеш, і не за космічні ціни, а за реальні ціни. От в такому випадку дійсно себе вже починаєш почувати європейцем.
Вже не вірилося, що цей закон буде підписано. І тепер, напевно, ми зможемо більше нових авто купляти з Європи.
Я вважаю, що це однозначно крок вперед для збалансування цін між вартістю автомобіля в Європі і в Україні. Але в першу чергу я надіюся, що це дозволить вирішити питання з чергами на кордонах, з автомобілями на польській та інших реєстраціях і з перетинами кордону кожних 5 днів.
Щоправда, президент України Петро Порошенко ініціює введення певних обмежень, аби уникнути зловживань за пропозицією президента упродовж дії закону, а саме до кінця 2018 року одна особа зможе особисто ввести лише один автомобіль. Співавтор закону Ярослав Дубневич переконаний, навіть з цими змінами в Україні суттєво побільшає якісних автівок.
Потрібно, щоб закон запрацював, навіть з тими поправками, які вніс президент, вступлення в дію цього закону покаже, що простий українець має можливість поїхати і купити добротний вживаний автомобіль.
За словами Ярослава Дубневича, закон вступить в дію вже з 1 серпня. І допоки пропозиції президента не будуть підтримані парламентом, діятиме в проголосованій редакції.
У Львівській області затвердили нові ліміти на ягоди, гриби та лікарські рослини, які можна збирати у лісах. Йдеться про максимальні обсяги, дозволені для промислової заготівлі. Норми стосуються тих, хто заготовляє продукцію лісу для реалізації. Також цього року затверджено рентну плату.
Відтак, заготівля кілограма чорниці нині становить 1 гривню, білих грибів – 2 гривні 50 копійок. Окрім того, має бути дозвіл на заготівлю, виписується лісовий квиток на конкретного підприємця чи фізичну особу. Заготівельник подає заявку, скільки ягід чи грибів хоче заготовити, і за цей обсяг сплачує рентну плату. 50% від неї йде у місцевий бюджет, решта – на відновлення лісогосподарського підприємства. Збирачі мають повідомити лісництво, коли і скільки вони збиратимуть.
Розроблені ліміти і вартості на ці ліміти, і кількісні показники. Це є більш лісовий проект. Вони розуміють, скільки може ліс дійсно дати, щоб це було без шкоди. А наша задача – це дати вихід цій продукції. І тому до нас звертаються саме ті підприємства, чи харчової галузі, чи переробної, які потребують цю продукцію. Тому однозначно ми зацікавлені в поширенні цієї інформації, що ці ліміти є затверджені, які є вартості на кілограм цих лімітів, в яких лісових господарствах можна звернутися чи за бузиною, чи за чорницею.
Місця, де у Львові можна продавати баштані, вже визначили. Нагадаю, цього року у ратуші вперше провели конкурс з визначення місць для сезонної торгівлі кавунами і динями. На конкурсі було оголошено 26 місць торгівлі, проте вибрали лише 17. Відповідно до укладених договорів, оренда однієї точки коштуватиме від 1900 до 3100 гривень. Місця обрали за площею та найбільшим попитом. Міські посадовці сподіваються, що за час продажу баштанних казна поповниться на більше ніж 130 тисяч гривень. Додам, сезонна торгівля кавунами та динями розпочинається 10 липня, а завершиться 10 жовтня.
У цьому році це є конкурс, в якому прийняли участь четверо підприємців. Він був відкритий. У Галицькому районі ми не пропонували таких місць, оскільки є магазини, є ринки. Ми вибирали такі місця, де б вони не були розміщені на газонах і де б вони не перешкоджали пішохідному руху і не створювали проблем для мешканців міста Львова.
Літо – сезон відпочинку. Усі з нетерпінням чекають на омріяну відпустку, аби поїхати чи то до моря, чи у гори. Отож, де відпочиватимуть львів'яни цьогоріч, Ольга Тимуляк розповість вам вже у підсумковому випуску о 20:30. Ні аудиторіям і кріслам, так лекціям просто неба. У парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького триває вуличний університет. Щочетверга кожен охочий може долучитися і прослухати теми, які його цікавлять. Є лекції про стосунки, час, гроші, силу волі і спілкування. Ніяких оцінок, лише цінні поради від професійних тренерів. Додам, той, хто відвідає усі заняття, може отримати навіть диплом. Організатори кажуть, це стане додатковою мотивацією рухатися далі і здобувати нові знання.
В цілому ідея університету, так, для чого він був створений? Для того, щоб, скажімо, показати цінність навчання. Воно є, та, цінність навчання існує, і саме регулярне систематичне навчання дає свої результати. Ми, скажімо, хочемо доносити до людей цінність і вартість того, що потрібно розвиватися.
У Львові відкрили мотузковий парк. Він розміщений у парку Знесіння. Організатори запевняють, з відвідувачами працюють спеціально навчені інструктори, які видають спорядження і проводять інструктаж. Це найбільший мотузковий парк у Львові. Він сезонний і працюватиме до 1 листопада. Додам, мотузковий парк – це комплекс перешкод для дітей і дорослих, розташований на висоті від 1 до 7 метрів. Усі маршрути відрізняються за рівнем складності і призначені для проходження як дорослими, так і дітьми від 3 років.
Сміло можу заявити, що це є перший найбільший мотузковий парк у місті Львові. В парку нашому надзвичайно чудове місце для нього, оскільки це є зелена зона, це є прекрасна зона для відпочинку. І саме такий мотузковий парк особливо гарно, скажімо так, вписується в територію нашого регіонального ландшафтного парку Знесіння.
У мотузковому парку працює кілька канатних ліній. Дитяча на висоті 1,5 метра, середня на висоті 4 метрів і у червні була запущена екстремальна лінія на висоті 7 метрів. Безпеку відвідувачів гарантують за допомогою безперервної страховки, яка виключає можливість самовільного використання споряджень.
Вдягається блочок, який заводиться з самого низу, від землі і до землі йде страховка. Перещолкувати нічого не потрібно, тільки проводити блочок, коли він зачіпається за пластини на площадках. На етапах страховка їде самостійно, на неї можна не зважати. Людина тримається за мотузки, які висять навішані по етапу, а на страховку може не зважати взагалі.
Крізь терни до зірок. Юна дівчинка-переселенка з Донецька Лана Герасименко у Львові дивує своїх викладачів. 10-річна дитина грає складні музичні твори на скрипці, а заради своєї великої мрії грає просто неба. Дівчинка хоче взяти участь у міжнародному конкурсі юних талантів. Аби поїхати до Європи, родині бракує грошей. Отож цю чудову історію про особливу дівчинку маленьку, яка грає на скрипці, ми розповімо також вже у випуску о 20:30. Тому на цьому я з вами прощаюсь і пам'ятайте, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі lviv.tv.